Всім доброго дня! Сьогодні до нас прилетіла ось така настільна лампа FunDesk. Зараз ми подивимося, яка модель. Розберемо її, подивимося, що ж вона може. Ось така. Це у нас FunDesk L C два. Бачите, колір сірий. Заказувалась на, на розетці. Так, ми замовили її саме на розетці. Що ж вона такого має? Вона має п'ять рівнів яскравості, функція безпровідної зарядки Q I і натуральне освітлення. Поворотна лампа. Є зарядка. Світлодіодна. Зараз ми подивимося, на що ж вона спроможна. Так, у нас каже, що є регульована колірна температура, регульований кут нахилу, таймер, U S B вихід, компактний дизайн, функція безпровідної зарядки, п'ять режимів яскравості. Ну що, давайте будемо її розбирати. Так, що ми маємо? Маємо інструкцію. Хм, вже радує на українській мові і на англійській. Нічого складного такого немає, це ми почитаємо потім. Інструкція. Так, сама лампа. Так, сама лампа. О, так, ось така лампа. Ось бачимо, така лампа. Лампа і блок живлення. Судячи по всьому, дванадцять вольт. Тут ще буде видно, дванадцять вольт і два ампера. Кабель. Так. Тепер перейдемо до самої лампи. Гарна, компактна, досить така важка. Подивимося. Ух ти. Гарно розгинається.
Ось така лампа. Ось така та лампа. Так, що ми бачимо? Тут зверху повертається воно. І так на сто вісімдесят градусів. Також згинається і так. Також можна нагинати так. Тут у нас є де безпровідна зарядка. Ми зараз провіримо, чи вона працює, як вона працює. Кнопки живлення, режим освітлення, таймер. Не знаю скільки, сорок-сорок п'ять хвилин, треба дивитися інструкції. І сенсорне управління яркості цього освітлення. Ну що, ми попробуємо її підключити. Ставимо блок живлення. Кабель досить такий, досить нормальний, не, не дуже короткий. Чуть не забув. Тут також є вихід на ю ес бі і вхід на блок живлення. Включаємо. Що ми бачимо? Світиться індикатор, що лампа в режимі очікування. Пробуємо включити. Ух ти, засвітилося, я вам скажу. Так, тут вибирається сенсорна яркість підсвітлення. Тут режими. Холодний, теплий, натуральний. Ну, зараз так вам не можу показати, як вона засвічується, так як в кімнаті досить світло. От вона так працює. Беремо яскравість. Режими. Ну, чесно скажучи, мені подобається. Не знаю, як вона себе зарекомендує вечором. Ну, ніби непогано. А тепер саме головне, що мене цікавить. Ось мене цікавить, як працює безпровідна зарядка. Провіримо. Так, ми маємо зараз під руками хороші безпровідні навушники від Baseus, чи як на них говорять. Зараз ми провіримо, як заряджається. До речі, якщо хочете, я можу вам ще відеоогляд, розпаковку показати цих навушників. Ну, дивимося. Мед істини. Ага. А вона не заряджає. Ні, зарядка пішла. Бачите? Зарядка пішла. Пробуємо ще раз. Зняли навушники. Ставимо.
Щось воно не дуже так. Не знаю. Пробуємо ще раз. Ставимо точно по центру. Пішла зарядка. Ну, треба ставити. В телефоні, мабуть, може бути по-іншому, так як в телефоні більше, більш великий, більш велика катушка всередині. Ну, така зарядка працює. Там ще раз. Де? Люкс. Ну, все, що ще можу сказати. Можу сказати, лампа досить хороша. Досить хороша настільна лампа. Гарно складається, компактно. Досить компактна лампа. Зложив, склав. Все. До речі, дуже гарна поверхня знизу, яка не скользить. І сам корпус тут метал. І цей корпус метал, досить важка, стоїть добре, падати не буде, збиралася. Складаємо. Так. Ось так. Підсвітка. Ще раз навушники. Пішла. Прекрасно. Ну, так як я хотів для ноутбука мені краще, наприклад, розкручувати. Я щось. Це прекрасна лампа. Ставлю. Супер. Якщо клавіатура не має підсвітки, а так як зараз воєнний стан, не хочеться вмикати світло по всій кімнаті. Це прекрасний варіант. Дуже дякую за перегляд. Побачення.